Економіка США хитається, європейська економіка під питанням, а от Китай готується зростати. Принаймні, такі заяви зараз чутно з Піднебесної, де фінансова влада націлюється на запровадження ще одного пакету фінансової стимуляції. На цей раз намагатимуться підвищувати споживання населення, особливо болючу частину китайської економіки. Ну а чи дійсно китайцям вдасться чогось досягти, зараз і будемо розбиратися. Китай оголосив про план пожвавлення внутрішнього споживання в ракурсі боротьби уряду Сі Цзіньпіна за подолання слабкої довіри та дефляційного тиску. Уряд енергійно стимулюватиме споживання та розширюватиме внутрішній попит у всіх напрямках, повідомляє Державне інформаційне агентство Сіньхуа. Ці не дуже красномовні лозунги повністю повторюють заклик Сі Цзіньпіна на прикладі минулого року до політиків переорієнтуватися на підтримку попиту після тривалих зусиль, спрямованих на розвиток промисловості. Чому? Тому що багато країн в світі закривають свої ринки від Китаю. Китаю треба дівати кудись свій розкручений промисловий потенціал. Загальний план обіцяє бути зосередженим на підвищенні доходів населення, стабілізації ринку нерухомості, фондового ринку, а також на покращенні медичного та пенсійного обслуговування, хоча деталі запланованих бюджетних видатків були доступні не одразу. Тобто, де-факто, фінального плану ще немає навіть у найвищих кабінетах. І ми говоримо здебільшого про те, чого бажає досягти китайська влада, ніж те, що вона буде робити. В цілому напрямків кроків обрано правильно. Найбільшою проблемою для росту споживання в Китаї останні 4 роки була невпевненість споживачів у майбутніх доходах. Разом із сповільненням росту ВВП уповільнюються і середні заробітні плати, а за умови світових темпів інфляції приводило до падіння купівельної спроможності людей. Масла в вогонь підливали величезні грошові витрати серед населення у секторі нерухомості після колапсу цілої низки компаній-забудовників, які брали гроші ще на етапі котловану. Лінг Сонг, головний економіст фінансового гіганта ING у материковому Китаї, зазначила, що план приділяє значну увагу підвищенню як здатності, так і бажання домогосподарств споживати. І це за умови правильної реалізації може допомогти економічному переходу Китаю до моделі зростання, орієнтованої на споживання, а не на всюдисущний експорт. Новий пакет заходів також сприятиме споживанню від туристів. Минулого року Пекін поширив безвізовий режим для десятки країн, намагаючись відродити іноземний туризм після пандемії. Звучать цілком справедливі думки про те, що акцент Пекіна на споживанні свідчить про офіційне визнання важкості економічної ситуації, бажання щось з тим робити. Не дотаціями виробників і агресивною торгівельною політикою, а вирішенням корінних проблем своєї економіки, перш ніж починати рух назовні. Тільки проблема в тому, що якщо ти стимулюєш споживання і ставиш на своїх громадян, вони матимуть більше впливу, можливостей. А це небезпечно для комунізму. Тому серйозні кроки потребуватимуть серйозних дій. Комуністи підуть на них, ми не знаємо. Новини про цей спеціальний план дій стимулювання споживання, як його буквально назвали в китайських прес-релізах, підняли фондові ринки в понеділок. Гонконгський Хенг Сенг зріс на 1,1%, а ф'ючерси на нафту марки Brent Міжнародний еталон нафти піднялись до 1% до 71 з копійками доларів за барель. Втім, китайський індекс CSI 300 не змінився. Великі компанії поки що не поспішають зростати. Очікування були такі, що більш детальна інформація про план буде представлена на урядовому брифінгу в понеділок, 17 березня, у другій половині дня. Однак ніхто і так і не дочекався. Один із спікерів просто повторив те, що було сказано за кілька днів до того при первинному анонсі, без жодних додаткових деталей. Тож поки що маємо таку досить поверхневу ситуацію. Ну а як розуміти економіку і як вміти отримувати цей важливий досвід і втілювати його в свої інвестиції, ми про це багато говоримо в нашій школі останнього капіталіста. Посилання на неї буде в описі до цього відео. Ми стараємося вчити людей і вчитись разом з ними, накопичувати капітали і, по суті, разом йти цією важливою, цікавою дорогою. У нас дуже багато досвідчених цікавих людей, які теж постійно вдосконалюють свої навички і які радо проконсультують вас на цій класній дорозі. Тож приходьте до нас. Посилання, ще раз кажу, буде в описі до цього відео. Китай, як бачите, робить висновки своїх помилок, і судячи з реакції Піднебесної на те, що відбувається в США, вони цілком готові скористатися хаосом у найбільшій економіці світу, аби вкраяти собі жирненький шматок. Для нас відновлення китайської економіки – це теж плюс, і не тільки з точки зору ймовірної допомоги на відновлення. Ми багато раз казали, що Китай – це найбільший в світі споживач сталі, товару, який ми дуже і дуже експортуємо. Тож економічне зростання Китаю – це в якійсь мірі запорука добробуту наших металургів. Але Китай – це завжди і мінус, тому що будуть зростати ціни на нафту, а також він підтримує Московію. Отакий от він неоднозначний Китай. Сподіваємося, що, можливо, нарешті між цими країнами пробіжить котик, і вони почнуть гаситися за спірні території і перервати свої торгівельні стосунки. Це вже було. Тож, чому цьому не статися знову? А? Сі Цзіньпін, давай. Ми будемо бажати тобі кращих економічних умов, якщо ти будеш робити нормальні речі. Мочи Росіюшку. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.